Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H одинадцять, H вісім, H шістнадцять. Артикул даного комплекту вісімдесят чотири одинадцять S два. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп тридцять ват. Великий плюс даної серії ламп, що вони по розмірам ідентичні галогенним лампам, тобто замінювати в автомобілі не буде ніякої складності. Лампи на вісімнадцять світлодіодів кожна, має практично повністю металевий корпус, крім цоколю він з пластика і роз'єму підключення, він також з пластику. До речі, живлення під'єднується до даних ламп як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Також на кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена кольорна температура шість тисяч п'ятсот кельвін даних ламп. Заявлена потужність світлового потоку, як заявляє виробник, три тисячі люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.